Так, всім привіт, народ, слава Україні. У нас того разу тиждень починається не з понеділка, тиждень починається з вівторка. Вчора був понеділок, свято ще, відпочивали всі, ну а сьогодні вже беремося до роботи. Перш за все хочу позабирати своїх дракончиків з сонця. З сонця то є раз. По-друге, що ніби вже на завтра обіцяють нам дощик довгоочікуваний, якого не було більше місяця. І неохота буде потім братися до ремонту тракторів, коли вони всі мокрі, то краще заженемо їх в ангар. Причому, що в ангарі місце є, проблем нема, так що я думаю, що буде правильне рішення. Може і не впаде дощик, може впаде дощик, навіть якщо і не буде падати дощ, то на жарі техніку тримати теж не дуже варіант. А тут зараз якраз маю місце, зажену, поставлю і буде чистий спокій. Робота на 2 хвилини, а потім набагато буде легше і простіше щось робити. Та й прокататися хочеться. Жартую. Так. О, я заблизько, прямо до сівалки під'їхав. Нині трошки був в Тернополі зранку, вже підкупив якихось мінімальних запчастин. І, в принципі, будемо братися до ремонту. Я вже вам розказав, показав все, що ми збираємося робити. Плюс до того, що робити ми будемо більше, ніж я вам показав. Роботи на початок цей сезон назбиралося вже дуже, дуже багато. Чесно кажучи, сумніваюся, що ми все встигнемо зробити. Плюс до того маємо хлопцям допомагати ремонтувати комбайни. Тут коло комбайнів багато роботи, так що роботи намічається просто, просто вагон. Розслаблятися нема коли. Ну, розпочнемо ми 100% з заміни масла на цьому і на 950-му, тому що ми вже коли сіяли сою, чуть переїздили кілька годин. Ну, то не є смертельно, тому що завод-виробник пише міняти масло в моторі, що 600 мотогодин, ми міняємо що 300. І ми там наїздили 320 годин, то я не бачу втім такої якоїсь страшної проблеми, так що Почнемо точно з заміни мастила. Далі, певно, одна сівалка, друга сівалка, карат, глибокорозрихлювач. Все треба переглянути, тому що все буде в роботі восени. Джокера треба переглянути. Ну, по джокеру вроді би таких явних проблем не видно, але решта вся техніка має якісь нюанси, має якісь проблеми. Так що робити будемо багато. Ну, я вам за цей тиждень зніму одне обширне відео з оглядом, що ми зробили. Так що вас чекає таке драйвове, велике, об'ємне, обширне відео. Ви, головне, не перемикайтесь, ставте пальці вверх, коментуйте, підписуйтесь на канал. Так, другий треба завести. Хлопці гарно повимивали ззовні, гарно помили кабіни. Приємно сідати в трактора, коли все чистенько. А, воздух втік. Неприємний звучок, але я не буду чекати, поки він накачає. Там чуть-чуть втекло і він вже починає до мене матюкатися. Так, я його тут в проїзді не буду залишати, я його зажену, напевно, сюди. Поставлю коло лексіона і коло каточків. Так. Все. Місія виконана. Тут банально прохолодніше, сонце не буде на нього світити, не буде нічого пекти. Ну і якщо діло дійде до ремонту, то ти собі в будь-які погодні умови, чи день, чи ніч, чи сонце, чи дощ, ти собі стоїш і ремонтуєш. Ну і тут і комбайни стоять, чекають, я вже вам їх показував в одному з відео. Дещо вже навіть почали робити тут коло 950-го тукану. Редуктор, бачите, от знятий. Шнек, я так розумію, загрузочний. Вал приїхав з балансування. Так, там хлопці бочки ставлять, йдемо глянемо, що вони там наставили, і рухаємося далі. Так, ставимо ще свіжі бочки, ті, що помальовані. І вже буде 4 стояти в купці. Буде виглядати набагато веселіше.
Звідси? Грація.
То хто? Бодю?
Ще скорше, як екскаватор збираємося.
Віжта!
Вліво, вліво, вліво.
Дай сюди, треба.
Дай сюди.
О.
Дай, ні.
Добре, переміг. А ну легенько, оу! Добре! Добре, файно!
Постав якраз Андрій, прикрутай.
Назад! Вже сюди треба.
Віра!
Іра! Може не треба її?
Треба!
Добре, тут не було.
Файно!
Кути, кути, кути. Оп!
Оп, забагато.
От.
Добре!
Добре.
Давай там води.
Володя, підбивай, підбивай. Не звідти там. Звідти від Тараса. А не за.
Так, от і друга поїхала. Ну і на то місце приїде п'ята.
Посмішка моя цілий ранок не зникає з мого обличчя. Я збудився під шум дощику. Нарешті, більше місяця. Останній дощ нас впав, якщо я не помиляюсь, 2 або 3 травня, і то там було щось 2 мм. Зараз же ж у нас є цілих 7, в принципі, вже навіть і 7,5 мм. Що не може не радувати. Тихенький, акуратний дощик, такий спокійний. Такого дощику би на добу і було би тема. <clears throat> Ну, але дякуємо вже і за те. 7 мм то вже так велике, бо наші бурячки є, наш соняшник, а особливо наша соя просто благали про дощ. Ну і нарешті здійснилося, нарешті маємо ту довгоочікувану, скажімо так, золоту вологу. Так, і того накапало нам за сьогодні 10 мм. В принципі, шикарний, шикарний дощик. В поле вже сьогодні не поїдемо, бо я замучений, нині був дуже продуктивний день. Правда, нічого не знімав, сьогодні був на дуже класному семінарі. Хто підписаний на інстаграм, той бачив. Ну, а Ютуб цього разу відпочиває. Ну, а в поле вже поїдемо завтра, подивимось, як наші рослини відчули тих 10 мм дощику. Так, ну що, тиждень у нас добігає вже кінця. Давайте трошки прогуляємось по нашій майстерні. Я вам приблизно покажу, розкажу, чим ми займались тут цілий тиждень, що ми робили. Ну і приблизно ви будете мати якесь уявлення. Дві бочки звідси виїхали, третя заїхала. Верніше, то вже не третя, то вже п'ята заїхала. Крайня бочка на даний час. Будемо приступати до її обдирки. Зваримо люки, заваримо лишні отвори, поставимо злив і пофарбуємо, і теж на виїзд. Далі заїхав сюди в майстерню наш Зілман. Був проведений ще разок ремонт скриньки бігу, тої ж самої КПП. Тому що вибивали всі передачі. Я не знаю, чи я вам показував, чи ні, як я їздив ним в поле, коли був батл розкидачів добрив. В принципі, не вибивала тільки друга передача. Я не знаю, в чому була причина. Вроді би устранили, Не знаю, буде вже багатообіцяний огляд, я вам розкажу, покажу все про цю машину. Сам особисто на ній прокатаюся і тоді вже зможу щось вам більш конкретніше розказати. Ну, якщо коротко вернутися до історії, то та машина в нас доволі адекватна вийшла. Це був бортовий ЗІЛ. Ми на нього поставили мановський двигун, зробили самоскида з нього і дуже гарно пофарбували кабіну на той час, і він нам дуже-дуже-дуже багато чого зробив на нашому господарстві. Ну, про нього буде окремо пізніше відео, я вже багато раз обіцяв, ну, але до жнив обов'язково я зроблю його детальний огляд, покажу, що, як, до чого, розкажу. Може, ще якісь будуть додаткові ремонти по ньому, то обов'язково він ще буде попадати в кадр. По бензовозі, в принципі, майже все лишилося на місці з того моменту, як я випустив крайню серію. Окрім одного нюансу, який я дуже вам хочу показати. Зараз я зроблю підсвіточку. Ось, дивіться, зробився кронштейн на ручний тормоз. Тросик, все як має бути. Все буде чітко в натурі клас, все зроблено як в оригіналі. Педалі гальма і щеплення теж будуть оригінальні. Ну, а педалі акселератора, чи того ж самого газулька, як то люблять казати, можуть бути як з газона, так і мерседесовського. Ще не оприділилися. Ну, а тут решту нічого ще поки що не помінялося. Все лишилось як є. Як будуть якісь зміни, я обов'язково вам покажу. Може буде окрема та не може, та 100% буде ще. Дивіться, двері закриваються як в Мерседесі. Не дивлячись на те, що то газ. Окремо будуть ще кілька серій про нього. Тут ми не забуваємо, як тільки є якась можливість щось коло нього зробити, так ми зразу стаємо і робимо. Не завжди виходить мені щось зазняти, ну але я постараюсь, щоб все було норм. Все, що можливо відрізати від Мерседеса, все відрізається, ставиться туди, він для того тут і стоїть. Далі в нас є. В нас розпочався ремонт комбайнів. Йдемо до другої майстерні, я вам там ще щось розкажу і покажу. Так, тут нас теж показало на базі майже 10 мм. Правда, ніхто ще не вилив. Ну, то не проблема. Трошки більша проблема є з оприскувачем, тому що зараз такий момент, що зараз заходять, у нас знов хмара йде, дощі знов будуть. Пшеничка починає цвісти, а оприскувач нас зупинився.
Проблемка є невеличка на ньому. Щось якийсь блок вийшов з ладу, який складає і управляє штангою. І є нюанс. Благо, хлопці з Золочів ТХ десь знайшли другий блок. Десь передадуть новою поштою. Не знаю, що вони там його зняли. Десь от-от він вже доїде, хоча вже, скажімо так, трохи починаємо нервувати, тому що оприскувач стоїть якраз в такий момент, коли його дуже-дуже-дуже треба, ну, але нічого не зробиш. Вони роблять все, що можуть. Ми теж якось пробували щось, якісь нюанси зробити, але самі до істини не дійшли. Завтра десь приїде вже цей блок, і хлопці мають поміняти, і в принципі мало би все стати на свої місця. Ну, але побачимо, що з того вийде. Чекаємо, чекаємо. Такі, скажімо, очікування не додають нервових клітин, ну, але такий є нюанс, так воно буває. То є техніка, нова, не нова, крута, не крута. Вона має здатність виходити з ладу і, як правило, виходить вона з ладу тоді, коли є проблема, коли дуже багато сильно треба щось робити нею. Ну нічого, ніц не зробиш. Я думаю, що все буде нормально завтра. Побачимо. Тут стоїть у нас 940-й. Наш компакт Солітер. Хлопці вже взялися до роботи. В 940-му вже заміна масла в двигуні відбулася. Зараз працюємо з сівалкою. Треба глянути в першу чергу до опорних коліс, до підшипників. Підшипники в прикатці хлопці міняють. Буде питання до цього колеса, яке рахує гектари. Може, ми щось в ньому зробимо. Є питання до вала на, ой, ось він, на котушках, які висипають добрива. Підшипнички я би рекомендував тут їх міняти раз в сезон, якщо вона сіє досить багато. Ну, в нас вона сіє не дуже багато, то ми міняємо раз в два сезони. Раз в сезон, як коли у нас виходить. Вони часом люблять приклинювати, і їх таки варто міняти. Треба приділяти цьому увагу. Так, рухаємось далі. Тут МТЗ стоїть з косаркою, він собі косить. Хто підписаний на інстаграм, той бачив його в роботі. Тут наші розкидачі стоять, чекають роботи. Ну, а тут вже взялися до комбайнів. Давайте з крайнього і почнемо. Тут у нас 580 стоїть. Величезна завжди проблема з тим комбайном в плані січкарні, тому що її весь час рвало, розбивало, вібрації. Дуже великі проблеми З тим вузлом. І цього року ми так суттєво взялися до тої роботи. Було проведено балансування вала січкарні, замінені ножі, балансування відбувалося разом вже з новими ножами. Хлопці зробили все чітко. Нігде не б'є, везде берет, як то кажуть. Ну і плюс до того зараз збираємося усилити трохи сраку. Дали отакий кутник, такий ще моцний, ще совєтський, як то кажуть. Поставимо на болти, десь треба попідварюємо, десь треба попідчіпляємо, і все буде чітко в натурі клас. Ну, в принципі, надіємося на то. Скинули редуктор вигрузний. Теж треба глянути до нього. Ось він тут стоїть. Ну, то така трошечки болюча тема. Плюс до того дивимось все по шнеках, дивимося, глядимо, чи нічого не треба підварювати, не треба нічого робити. Комбайни мають чітко бути готові до сезону. По 440-му тукану та сама історія. Загрузний шнек, тут короб вже фольга, треба буде попідварювати, може щось замінити. А шнекові нічого не бракує. Тут в нас є та така гумова чи пластикова накладка. Працює вона чітко, якщо її класно приклепати, працює вона відносно безвідказно. Просто треба не шкодувати заклепок і приклепувати їх отут з краєчку, щоб його не підривало, от як тут. Якщо буде підривати, сюди наб'є болота, і тоді починаються приколи. Ну і тут такі деякі речі теж треба передивитися. Це барабан, піднаклонна, та так само, як в кожному комбайні, барабан, наклонна, решітний стан, соломотряси, чи ротора, чи грохота. Все треба передивлятися, всі резинки, втулки, підшипнички, сальники, все треба переглянути. Самі прекрасно розумієте, що комбайни треба готувати до сезону адекватно, враховуючи те, що вони будуть працювати суто в нас, без наймів. Тобто комбайн має чітко виконувати свої задачі, має чітко, гарно, якісно проводити обмолот. Ну і самий основний наш комбайн тепер це Lexion 760. По ньому буде окреме відео з оглядом, але то вже, певно, буде після того, як він буде зремонтований. Тут та ж сама історія. Знявся вигрузний шнек, знялася повністю система вигрузна.
Перевіряємо, дивимося, глядимо до роторів обов'язково, хлопці, в гібридних комбайнах. Приділяйте увагу переднім підшипникам, там можуть бути проблеми. Це один з тих вузлів, із-за якого може загорітись комбайн. 980-й нам пробував горіти в один прекрасний момент, так що будьте обережні, скажу вам відразу, тому що можуть бути нюанси, і то такий механізм, який повинен бути взагалі завжди в полі зору, тому перед кожним якимось серйозним спуртом в жнивах бажано туди залізти, заглянути, чи не підклинив цей підшипник, тому що якщо цей підшипник клинить, починаються тоді приколи. Ось так зверху я вам розказав, що у нас за цей тиждень відбулося. В принципі, робота розпочалася, в принципі, набираємо обертів, ще так повним ходом не взялися до роботи, тому що не завжди ще є всі запчастини, не завжди ще всі вклинились в роботу, тому що дехто ще після сезону якісь роботи вдома мав, все мусить позавершувати. Я особисто зараз займаюся організацією різних семінарів на наших демополях, їжджу до інших господарств, теж цікаво перебираю досвід. Теж повністю не вклинився в роботу, ну і воно, скажімо так, трохи пригальмовує поки що, ну але ще тиждень-два і ми вийдемо так на серйозну роботу. До речі, в 950-му теж масло в двигуні замінили. Тут таких сильних робіт не намічається, гляну тільки до переднього моста до втулки і в принципі буде по ньому все. Більш трошки буде роботи по 940-му, ну там в мене взагалі є в планах досить багато зробити, але не знаю, чи все встигну. Основне теж треба глянути до втулки на передньому мості, ну а деякі речі, ну решту речі будуть такі більш косметичні, але які дуже давно просяться, так що там буде дуже цікава серія. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити різних цікавих серій. Буде дуже багато інформації, як з полів, я вже заморився вам розказувати, що з полів буде дуже багато інформації, буде інформація по техніці. Коротше, до сезону я вам відпочити не дам з відосами. Відоси будуть шурувати один за другим, як тільки буде щось цікаве і назбирається на яких 15-20 хвилин відео, я зразу буду монтувати і буду вам викидати, щоб вам не було скучно. Ну, а нам, щоб було цікаво працювати, тому що коли є перегляди, коли ви щось підказуєте, щось свої інформації надаєте, теж цікаво, теж, скажімо так, люблю почитати, почерпнути якусь інформацію. Отож, я вам дякую за перегляди, дякую, що додивилися відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, прокоментувати, підписуйтесь на канал. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ!